5 ознак егоцентричної людини. Егоцентричні люди схильні розповідати про свої досягнення, не приділяючи уваги іншим співрозмовникам. Такі люди не здатні поставити себе на місце іншої людини і зрозуміти її. Вони зосереджені на своїх проблемах і очікують, що оточуючі будуть підлаштовуватися під них. Люди з егоцентризмом заперечують свої помилки. Вони вважають себе ідеальними і не можуть визнати, що не праві. Такі люди активно тільки на етапі знайомства, а далі їм не хочеться докладати зусиль, вони чекають цього з іншого боку. Егоцентричні люди рідко ставлять запитання і виявляють інтерес до інших людей. Їхні розмови завжди стосуються тільки їхнього власного життя. Люди з егоцентризмом часто прагнуть постійної уваги та схвалення інших. Вони потребують похвал і підтвердження своєї цінності. А ви егоцентрична людина? Діліться в коментарях.